Добрий ранок, друзі! З вами я, Щоденник рибалки. Вітаю вас сьогодні з ставка в селі Одаї. Дуже давно я хотів сюди приїхати, все якось не виходило, плани не складалися. Але сьогодні я тут, нарешті. І риболовля буде з човна на вудочку з кивком. Ловити буду на консервовану кукурудзу або попапи, буде видно. Зараз підгодую декілька місць, почекаю трошки і почну риболовлю. Так. Зараз. Треба дуже правильно вибрати місця. Так, а що відносно прикормки? Що я тут придумав? Значить так. Що в мене є? Універсал. Значить так. Сюди червоний тазик я поставлю універсал прикормку. Прикормочка від Feeder Sport. О, вона не раз мене виручала і в Угорниках, і в Русові, і на інших водоймах, Берем'янах. От сьогодні я буду також користуватися нею. Так. А в синє відерко, в синє відерко я сливу поставлю. От подивимося. Добавляю кукурудзи консервованої. Обов'язковий інгредієнт.
Ох, запах капітальний. І запах супер. Такий, що ж самому хочеться скуштувати. Де вже тут рибі втриматися? І слива. Значить, універсал у мене темна прикормка, а слива світла. Ммм, ніфіга собі, як класно теж пахне. Так, ну що ж, починаю, починаю бомбити. Опля! Раз, два. І ось нарешті тут даю сливу. Ох, риба переміщається. Так, у мене є п'ять підгодованих місць. Зараз я почекаю півгодинки, поп'ю чаю тим часом і потім приступаю до риболовлі. Друзі, ловити буду на тіку прем'єру, довжина п'ять вісімдесят, тест від тридцяти до шістдесяти грам, шнур нуль три міліметра і ось така мормишка. Вона більше підходить на карася, там в мене є ще коропові, з таким гачком. Який це номер, я вам точно не скажу. Ви в мене питалися, але я не можу вам точно сказати, який це номер, давно купляв їх. По-моєму, там навіть і класифікації номера не було. Але то не є така проблема. Пробуйте, експериментуйте, підбирайте, і все буде добре. Так, ну що, пройшло вже хвилин сорок, мабуть, як я підгодував перше місце. Ну що ж, Риболовля починається. Поки що не видно ознак присутності коропа. Також скажу вам, що тут є карась. Дуже-дуже гарний. Може попастися такий від чотириста грам і до кілограма, а то і більший. Так, поки що пливу на друге. Я думаю, що тут ще рибка підійде. Так, немає. Поки що ще рибка не підійшла. Ні карась, ні короп. Ох. А там просто вихід капітальний. Ох! Є! Що, слива спрацювала? Дивіться, що він витворяє. Куди ти йдеш?
Гарна рибка, друзі. Ну, дає. Ну ви вмієте інтригу створити. Прекрасний ставок. Я люблю його. Добре, що великий підсак взяв. Я спочатку думав, може брати менший. Ого. Та навіть ще не показується. Ну я, правда, дуже не хочу аж так його тягнути. Але рибка ще та конкретна. Може би най мене відтягне трошки на, на воду чисто подальше від рогізу. Може і так. Так, ну що ти, монстрик? Ти вже будеш показуватися? Ще не хочеш? Сильніше. Ну нічого. Ох, як дає жару. Добре, що я від рогізу відплив трохи. Лишні клопоти мені не потрібні. А ще далі треба було відплисти. Де ти там є? Пора вже показуватися.
Сильнезна риба. То ж скільки? десять хвилин вже. Ну я, правда, трошечки так нахрапом не хочу тягнути. Я ще не бачу, який він. Не форсую події, але минулого року я тут піймав був більшого трохи на шість кілограм. Ну, надіюсь, що це більший. Це чудово. Чудова рибка, чудова. Слухайте, навіть не думаю змучуватися. Просто дуже-дуже мене інтригує. Що ж там за риба така? Ну, скажімо так, відсотків дев'яносто ж це короп, десять відсотків ж це амур. <clears throat> І нуль цілих одна десята ж це товстолоб випадково забагрився. Ну, шанс дуже мізерний, тому що кивок підняло було вгору. Однак тут є товстолоби великі. Так, чим довше він тягає мене, тим мені цікавіше стає, хто ж там такий. Як ж ти можеш бути такий сильний, а? У-у-у, плавець показався. Шнур у мене вже старий. Я не хочу дуже нахрапом тягнути, ще й по цій причині. Ну, але ще я і не бачу, не можу зрозуміти, наскільки велика риба. Те, що вона сильна, це однозначно. Амур. Та й не дуже великий. Амур, амур, амур. Не можу добре побачити, це амур чи це якийсь сазан може. Бо видовжене тіло.
Ух, хвіст класний. Амур, друзі. Фу. Ох, це штучка непогана. Ох, ніфіга собі. Ось такий амур, друзі. Заважив майже вісім кілограм. Дуже гарно він змагався. Ну просто сильна риба. Нехай живе, звичайно. Красень такий. Ох, він мені жару дав, я вам скажу. І сам змучився, і мене змучив. Ну що ж, друже, давай. Ох, супер. Трохи часу багато пройшло, поки я приплив до цього місця відтоді, як підгодував. Бо з амуром возився хвилин двадцять п'ять, може, може двадцять-двадцять п'ять, десь так приблизно. Варто було б сюди раніше приплисти, але вже так як є, нічого не зробиш. Сьогодні передають спеку до тридцяти одного градуса, тому мені тут в обід нема що робити, треба буде змотатися і поїхати швидше. Не риє, нема ніяких тут виходів. Вона може бути там, вона може плавати, звичайно, але не доторкується до мормишки, до шнура. О.
А це там хто такий? Ну, Одаї. Ну це ж неймовірний ставок. М. А цього коробця можна собі взяти. Так, цього можна взяти. Якраз сьогодні можна повечеряти. Запекти і повечеряти. Опля. Опля. О, це супер буде. Саме те, що треба. Отакий на два кілограми. Піде. Що ж це за клювання таке дивне? Легеньке, легеньке. От тобі майже. Тобто як перше місце, так і на другому. Універсал прикормка. Якусь рибку приманила. Але це не короп, не амур. Якась мала риба, яку не вдається підсікнути. Та ж візьми, потягни нормально. А, ось вона.
Так і є. Це була плітка. Я б її так відпустив, так що. От, друзі, і риболовля закінчилась сьогодні. Передавали, що має бути спека. Тому я збираюсь трошки раніше. Що можу сказати про сьогоднішню риболовлю? Значить, вона мені вдалася. Маса вражень отримав я, тому що впіймав амура на вісім кілограм, ну і короп на два кілограма. Амура відпустив, коропа беру запекти. Контактний номер телефона до власників цього ставу, орендарів цього ставу, я дам в описі до відео. І якщо вас щось цікавить, ви можете подзвонити і запитатися. По прикормці. Використовував я прикормку від Feeder Sport. Останнім часом її використовую. Спрацювала сьогодні слива. Спрацювала, я думаю, прекрасно, так як я упіймав дві гарні риби. От, універсал приманила щось плітку. А тут підійшов амур, а також короп на цю прикормку. Також в описі до відео я дам посилання на сайт Feeder Sport. Ну от, пора додому. Дякую, що були зі мною. І дякую вам за те, що ви жертвуєте на розвиток каналу Щоденник рибалки. Потрошечки приходять ваші, ваша допомога, я слідкую, я це бачу. Щиро вам за це вдячний. Ну що ж, бувайте здорові. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.